Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні пропоную сплести зі мною ось таке стильне літнє квіткове намисто з бісеру. Розкажу, як правильно закріпити застібку та покроковий майстер-клас, як сплести таку прикрасу. Окрема подяка спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам за підтримку. Для плетіння підійде будь-який бісер. У мене чешський бісер номером 10, 2 відтінки зеленого та 6 кольорів для квіточок. Кольори ви можете змінювати за власним бажанням. Також нам знадобиться бісерна нитка. Заправляємо бісерну нитку в голку довжиною приблизно 1,5 метри. Використовуємо саме бісерну голку. Для застібки підготуйте 2 крімпа, 2 калота, 2 з'єднувальних кільця, подовжувальний ланцюжок та карабін. Крімп набираємо на голку та спускаємо його майже до самого кінця нитки. Далі крізь крімп необхідно пройти декількома стібками, щоб таким чином його закріпити. Далі за допомогою пласкогубців просто стискаємо крімп. І таким чином наша нитка закріплена. Обрізаємо залишок нитки. Щоб сховати крімп, а потім в подальшому прикріпити застібку, нам необхідно калот. Продіваємо його ось так, як показую на відео, спускаємо до крімпа та закриваємо калот. За потреби можна його ще більше закрити за допомогою пласкогубців. Беремо з'єднувальне кільце та подовжувальний ланцюжок. Продіваємо ланцюжок у кільце, беремо наш калот та заводимо також у з'єднувальне кільце. За допомогою пласкогубців закриваємо акуратно з'єднувальне кільце. Одна частина застібки у нас готова. Тепер переходимо безпосередньо до плетіння нашого намиста. Набираємо 4 зелені, 4 салатові бісерини. Спускаємо бісер по нитці до застібки, розміщуємо бісер у лівій руці застібкою догори. Відділяємо 3 салатові бісерини і проходимо у четверту салатову бісерину голкою в напрямку догори. Підтягуємо нитку.
Набираємо 4 зелені, 7 жовтих бісерин, спускаємо бісер по нитці, відділяємо 6 жовтих бісерин та заходимо в сьому бісерину голкою в напрямку донизу. Тим самим утворюємо кілечко. Гарно підтягуємо нитку до плетіння. Набираємо одну рожеву бісерину. Відраховуємо вільні жовті бісерини. Нам необхідно пройти у третю вільну жовту бісерину голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо цю бісерину по нитці, пропускаємо одну зелену бісерину та заходимо голкою у три зелені бісерини до листка і після листка ми заходимо також у три зелені бісерини. Протягуємо нитку. Набираємо 2 зелені, 4 салатові бісерини, спускаємо бісер по нитці, відділяємо 3 салатові бісерини, проходимо у четверту голкою в напрямку догори. Набираємо 4 зелені, 7 рожевих бісерин, спускаємо бісер по нитці, відділяємо 6 рожевих бісерин, заходимо у сьому бісерину голкою донизу. Набираємо одну малинову бісерину, відраховуємо третю вільну рожеву бісерину та заходимо у неї голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину. Зверніть увагу на розміщення плетіння у руці, квітка зліва, листок справа. Відраховуємо 3 зелені бісерини. Знаходимо третю бісерину, з якої у нас виходить уже нитка. Проходимо у неї голкою в напрямку справа наліво. Далі проходимо у 2 бісерини до листка та у 3 зелені бісерини після листка. Протягуємо нитку.
Тепер для зручності плетіння я перевертаю виріб, тобто квітка у мене завжди буде зліва, а листок справа. Набираю 2 зелені, 4 салатові бісерини, спускаю бісер до плетіння, відділяю 3 салатові бісерини та заходжу у четверту голкою догори. Набираю 4 зелені, 7 малинових бісерин, спускаю бісер до плетіння, відділяю 6 малинових бісерин, заходжу у сьому голкою донизу. Затягую кілечко. Набираю одну фіолетову бісерину, заходжу у третю вільну малинову бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, проходжу у третю зелену бісерину, у наступні дві зелені бісерини та ще у три зелені бісерини. Затягую нитку. Розвертаю виріб у руках для зручності плетіння. Квітка зліва, листок справа. Набираю 2 зелені, 4 салатові бісерини, спускаю бісер до плетіння, відділяю четверту салатову бісерину, проходжу голкою догори. Набираю 4 зелені, 7 фіолетових бісерин, спускаю бісер до плетіння, відділяю 6 фіолетових бісерин, заходжу у сьому голкою донизу. Набираю одну червону бісерину, проходжу у третю вільну фіолетову бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, спускаю бісерину по нитці, проходжу у третю зелену бісерину, далі у дві зелені бісерини та ще у три зелені бісерини. Затягую нитку.
Розвертаю виріб. Квітка зліва, листок справа. Набираю 2 зелені, 4 салатові бісерини, спускаю бісер до плетіння, проходжу у четверту салатову бісерину голкою догори. Набираю 4 зелені, 7 червоних бісерин, спускаю бісер до плетіння, проходжу у сьому червону бісерину голкою донизу. Набираю одну оранжеву бісерину, проходжу у третю вільну червону бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, проходжу у третю зелену бісерину, у наступні дві зелені бісерини та ще у три зелені бісерини. Затягую нитку. Розвертаю виріб у руці. Квітка зліва, листок справа. Набираю 2 зелені, 4 салатові бісерини, спускаю бісер по плетінню, відділяю салатову бісерину, проходжу голкою догори. Набираю 4 зелені, 7 оранжевих бісерин, проходжу у сьому оранжеву бісерину голкою донизу. Набираю одну жовту бісерину, проходжу у третю вільну оранжеву бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, проходжу у третю зелену бісерину, у наступних дві та ще у три зелені бісерини. Затягую нитку. Далі кольори повторюються і ми просто плетемо необхідну довжину намиста. Далі закріпимо застібку з іншого боку. Одна зелена бісерина, набираємо калот, заводимо його до нашого плетіння.
Далі набираємо крімп, опускаємо його до плетіння та проходимо крізь крімп декількома стібками. Намагаємося максимально щільно опускати крімп до плетіння. За допомогою пласкогубців закриваємо крімп. Залишок нитки обрізаємо, закриваємо калот, продіваємо з'єднувальне кільце, беремо карабін та заводимо у кільце. Далі закриваємо з'єднувальне кільце. І наша застібка готова. Тепер у мене до намиста вийшов ще ось такий браслет. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, чекаю ваших лайків та коментарів.